Вітаю всіх! Проскочила в новинах інформація, що Зеленський готовий в своєму плані миру заморозити бойові дії на деяких ділянках фронту. Цікаво, цікаво. Чи дійсно готова Україна заморозити бойові дії на деяких ділянках фронту? Четвірка мечів випадає. Відразу ось воно випало в мене з рук. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Коли ви коментуєте щось по колодам, колода воїнів, колода вітражів, читаємо низ, бо малюнок не відображає все, що ви там побачили. Трійка пентаклів. Треба. Ні, це вкид. Це чистої води вкид, тому що нам потрібна ось десятка жезлів. Максимально тиснути на ворога для результату. Це вкид. Так. Справедливо буде надавати нам допомогу і давати можливості для миру. Але в нас багато втрат. Ми багато втратили часу. І втрати матеріальні, територіальні, час все втрачено. І з урахуванням цього ми повинні тепер вирішувати, що нам зробити на даний момент час, що ми можемо. Хочу і можу — це різні речі. Добре. Вкид — це вже добре. Так, до кінця року буде взагалі зупинка бойових дій активних на будь-яких ділянках фронту. До кінця року взагалі буде зупинка бойових дій на будь-яких ділянках фронту. Давайте так подивимось. Вона буде. Вона буде. Вона буде з інших причин. Не того, що там прописано десь. Вона буде. Допомога, ви знаєте, партнерська буде не така активна. Сила. І знову, знаєте, ось це союз трьохсторонній. Щоб дійти до перемоги, від сили треба переходити до іншої дипломатії, так сказати. Угу. Захищаючи себе. При цьому захищаючи себе. Треба, як сказати, і те, і те робити. Я не військовий аналітик, тому, вибачте, деякі речі мені важко даються. Як та собака сижу. Застосовувати і зброю, і слово. Хочете, не хочете, а це треба робити. Варіантів у нас немає. І я розумію, що наше суспільство вже стає хворе. На жаль.
Але треба закінчувати цю війну вже так, як воно закінчиться. Не буде в нас інших варіантів. Не витягнемо ми ні на яку перемогу, на жаль. На жаль. Але ми можемо домовитись про поступове там повернення територій. Наші люди чомусь не розуміють, якщо навіть поступово без обстрілів все робити, можна якісно жити. Наші люди не до кінця це розуміють, але зрозуміють.